Всім привіт, дорогі кіномани! Нарешті це трапилось, і наш канал перейшов на новий формат рідною мовою. З вами AD, і сьогодні ми поговоримо про новенький крутий проект, а саме «Спецназ Левиця». Перед вами американський шпигунський телесеріал Тейлора Шерідана із Зоєю Салданою в головній ролі. Режисер взявся за нетиповий для себе проект, оскільки «Левиця» – це кримінальний трилер з елементами бойовика та драми, що ґрунтуються на реальній програмі ЦРУ. Про початок роботи над картиною стало відомо ще у вересні 2020 року. І лише в лютому 22-го Зої Салдана отримала головну роль і стала виконавчим продюсером серіалу разом із Ніколь Кідман. Лайса де Олівейра приєдналася до акторського складу вже наступного місяця. Сюжет обертається навколо учасниць шпигунсько-розвідувальної програми, яких залучають в антитерористичні та кримінальні операції на Близькому Сході та у всьому світі. Джо – досвідчена співробітниця ЦРУ, яка прагне досягти балансу між професійною діяльністю та особистим життям. Одного разу вона отримує посаду керівника того самого спеціального підрозділу, члени якого діятимуть під прикриттям для боротьби з терористичними угрупуваннями. Головна героїня виконує переважно адміністративну роботу, передаючи досвід, розвиваючи навички підлеглих і керуючи складними операціями, але інколи приходиться і самій трішки замарати руки. Під час проведення однієї із таких справ загін зазнає великої невдачі, і в результаті гине член команди, який був під прикриттям. Після цієї події місія перебуває під загрозою, і Джо має вибрати нового розумного та холоднокровного агента для операції. Так жінка знайомиться із доволі непростою солдаткою батальйону піхоти Круз. Героїні потрібно подружитися з дочкою підозрюваного у тероризмі. У процесі зближення із ціллю переконання Круз про добро та зло дещо змінюються. Вона дізнається про людський бік цього конфлікту і задається питаннями про причини, які спонукають людей до насильства. Перед жінкою постає складний моральний вибір, який матиме глобальні наслідки. Знаєте, тут у нас вийшла справжня гаряча новинка і ніяк інакше. У неї є купа сильних сторін, однак і деякі доволі індивідуальні моменти. Але для справжнього поціновувача жанру це буде саме те. Давайте про все і по порядку.
Для початку хотілося б виділити настрій проекту та його сильний драматичний компонент. Я не можу сказати, що «Спецназ Левиця» – серіал, який би я обирала для свого звичайного перегляду, так як кримінальні бойовики про антитерористичні організації – це не зовсім моє. Однак вже після перших серій я зрозуміла, що ця картина набагато глибша, аніж здається на перший погляд. В серіалі підіймаються не тільки теми протидії злочинцям і все в дусі спецоперацій ЦРУ. Творці проєкту знатно попрацювали над самими героями та їх сюжетними лініями, що в результаті викликає неймовірне захоплення під час перегляду за рахунок сильної емоційної прив'язки до головних фігур історії. Напружених моментів вистачає не тільки в роботі Джо. Глядачу розкривають всі деталі її життя, даючи тим самим змогу глибше зрозуміти емоції спеціального агента, його сильні та слабкі сторони, а також вплив кар'єри на особисте життя і навпаки. Такий же підхід у калібруванні деталей стосується і другої головної героїні Круз. Її тяжку історію життя нам показують ще із самого початку, і глядач точно розуміє мотиви молодої жінки та її бажання помститися кривдникам. Причому відголоски минулого постійно аукаються жінці і нагадують про себе в тих чи інших складних ситуаціях. Ну, а тут уже і розкриття теми страхів, а також травм минулого підкотили і доволі неочікувано виплили на поверхню. За рахунок такого занурення в особисте життя та підняття скелетів із шафи створюється сильна прив'язка до головних героїв. Ну, а це найважливіший акцент будь-якого драматичного проекту, і з ним творці серіалу, як на мене, впорались на всі 100. Проте, окрім крутої емоційної історії та різноманіття сюжетних поворотів, у серіалі також подекуди траплялись і доволі шаблонні та банальні моменти. Деякі випробування або ж поведінка героїнь в тих чи інших ситуаціях були часом занадто передбачливими та трохи фальшивими. Але добре, що такого в серіалі небагато і це не так сильно кидається в очі. В центрі сюжету спецназу «Левиця» дві сильні жінки Джо та Круз. Ми разом із головними героїнями проходимо їх нелегкий шлях від минулих кошмарів, далі підрозділ підготовки, а потім і до того самого антитерористичного спецзагону. І на цьому фоні глядачу розкривається багато неоднозначних та спірних моментів. І навіть правильна та безпрецедентна місія, як арешт терориста, може набути непередбачуваних наслідків та мати відмінний від очікуваного ефект.
Якщо вам подобаються круті та емоційні драматичні проекти, і ви не проти зануритися в заплутаний кримінальний бойовик із купою напружених моментів та парочкою сильних і витривалих головних героїнь, тоді новий серіал вам точно підійде. Однак, якщо шукаєте щось полегше, тоді це точно не той формат. Але ми не засмучуємося. Ласкаво прошу на мій канал, і ми точно обов'язково вам щось підберемо. Таким чином, підбиваючи все вище сказане, сюжет нового проекту оцінюю на 8 балів за круто продуманих героїв та моральний аспект. Емоціональність історії заслуговує свою дев'ятку. Часто те, що відбувалось на екрані, чіпляло настільки, що аж мурашки пробирали, а на очі накочувалися сльози. Гра акторів також на високому рівні і отримує свої 8 балів. Тоді як музичний супровід був мінімальний, як на мене, і ставлю йому сімірку. Загалом ми отримали доволі напружений та емоційний бойовик про сильних жінок, який здатен вразити глибиною історії та різноманіттям сюжетних ліній. Однак інколи проскакували й доволі награні та банальні речі. До сильних сторін серіалу віднесу героїв та драматичний компонент. Тоді як деякі банальні та занадто штучні моменти потрапляють до мінусів. А ви, мої дорогенькі, поділіться своїми враженнями після перегляду та обов'язково буду чекати на ваші відгуки про зміну формату. Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте підтримати його лайком. Любите новенький та цікавий контент, тоді обов'язково підписуйтесь на канал. Ще у нас є Instagram, Telegram та TikTok, де я ділюсь з вами новинами світу кіно, а також там можна знайти анонси майбутніх оглядів. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!